Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На часі тема дня сьогодні ми говоримо власне про скорочену програму отримання землі військовими. У нас у студії перший заступник начальника головного управління Держземагентства в області Ігор Збаржевецький. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
І власне перше запитання.
Добрий день.
Ви вже були у нас у студії, говорили про це, але все ж таки нагадайте нам, будь ласка, за якими умовами військові можуть отримати ось земельну ділянку або для ведення сільського господарства, або для будівництва.
Так. Земпорядники Кіровоградщини по ініціативі голови Держземагентства за підтримку уряду визначило земельні ділянки, які в першу чергу будуть надані нашим військовослужбовцям, які захищають нашу територіальну цілісність нашої держави в східних областях України та південно-східних областях України. Та дійсно ми визначили масиви земельних ділянок та пропонуємо саме для таких цілей, як ви сказали.
Ну, взагалі, кожен громадянин України має право отримати безкоштовно ось таку земельну ділянку розміром до 2 гектарів або за межами населених пунктів для ведення сільського господарства, або меншого розміру, але для забудови житлової.
Так. Так.
Але для військових є спеціальні умови. От саме їх оголосіть. Що ви їм пропонуєте?
По-перше, відповідно до законодавчих актів України, надання дозволу на складання проектів землеустрою здійснюється на протязі одного місяця. На даний момент, за нашим дорученням, ці заяви військовослужбовців, які беруть участь в воєнних діях, або за їх дорученням їхні батьки, близькі, ми за нашим дорученням ці заяви безпосередньо на місцях обробляються надзвичайно швидко, та ми отримаємо інформацію для подальшої передачі земельної ділянки у власність, надання дозволу на складання проекту землеустрою. Також ми за допомогою голів райдержадміністрації провели за участі нашої землевпорядної служби в районах, провели відповідні семінари з головами сільських, селищних, міських рад щодо надання ділянок, щодо надання допомоги при складанні певних документів з головами сільських рад. Також за нашим дорученням, за дорученням безпосередньо головного управління Держземагентства, Територіальні органи Держземагентства в районах надають всіляку допомогу при складанні таких заяв, пропонують певні масиви земельних ділянок та з метою, щоб все було в рамках законодавства.
На сьогодні скільки вже військових або їх родичів подали заявки на отримання таких земельних ділянок?
На сьогодні у нас подали заявки 10 чоловік, і всі 10 вже отримали дозволи на складання проекту землеустрою. Це були для ведення особистого селянського господарства порядка 2 гектарів земель.
Добре, тобто ви вже маєте практику, скажімо, такого скороченого погодження всіх документів.
Так. Так.
Наскільки скорочується термін отримання цих документів? Да, це один із етапів, про який ви говорили.
Так, це перший етап.
Перший етап.
Це перший, але, мабуть, важливий.
Наскільки скорочується час отримання?
Я гадаю, що буде максимально скорочено. До цієї роботи будуть залучені державні підприємства, землевпорядні організації, не приватні структури, а саме державні підприємства, це у нас Інститут землеустрою, а також Кіровоградська регіональна філія державного підприємства Центру ДЗК. Фактично, роботи будуть здійснені максимально в скорочений термін. Можливо, це буде місяць, можливо.
Ну, на практиці скільки виходить, аби отримати вже готовий земельний акт? Скільки було раніше потрібно часу і сьогодні скільки буде витрачено військовими часу?
Я аналізую матеріали, які надходять до головного управління, які розробляють приватні структури, то близько 4-6 місяців.
Було раніше.
Так.
А сьогодні?
Сьогодні, гадаю, це буде місяць, і будемо залучати державні структури на виконання цих робіт.
Угу. А також, ну, великий такий фактор, який був в отриманні земельного акту, важливий момент – це, власне, вартість проєкту земельного. А вартість проєкту, вона коливається від там мінімальної до 2000 навіть гривень, мені говорили люди. А скільки наразі вона коштуватиме саме для військових? Складатиме ця вартість?
На жаль, знов-таки за результатами аналізу, не подумайте те, що я рекламую зараз державні підприємства, але я безліч знаю випадків, коли приватна структура пропонує за мінімальною ціною документацію зробити, але документація не підлягає жодної критиці. Саме тому і за домовленістю з керівниками державних підприємств вартість цих робіт фактично буде визначатися собівартістю. Конкретно чітку цифру на даний момент я сказати не можу. Чому? Тому що вартість проведення робіт, наприклад, в Гайворонському районі та Кіровоградському районі буде різна. Це вартість пересування геодезичної бригади, це бензин тощо.
Тобто зараз стати, але за собівартістю, мінімальна розцінка.
Ще одне проблемне питання.
Так.
Власне, до нас, до редакції, телефонував військовослужбовець або його родичі, і я вже точно не можу вам сказати, але говорили про проблему. Значить, вони хотіли взяти землю в Кіровоградському районі, в одному із населених пунктів, і їм відповіли, що землі у сільській раді вже немає, просто сільська рада не може надати йому ділянку.
Зрозумів. У даному випадку і ще було, я нещодавно прочитав в інтернеті, в засобах масової інформації, в інтернеті те, що також звернувся громадянин до міської ради, також було відмовлено. По-перше, будь-яка, це, мабуть, певне було непорозуміння. Тому в разі виникнення певних непорозумінь з органами місцевого самоврядування рекомендуємо звертатися безпосередньо до відділів Держземагентства у районів. Ми надамо певну допомогу, можливо. Чому кажу можливо? Тому що на території населених пунктів та населених пунктів, сіл, селищ, міст розпорядження землями здійснюється органи місцевого самоврядування. Разом з тим, є сприяння. Нещодавно я зустрічався, проводив робочу нараду з заступником міського голови міста Кіровограда та керівником управління земельних відносин міської ради. Ми домовилися щодо визначення земельних ділянок. Ми перевіримо їх на відсутність правоустановчих документів, які могли бути видані в 93-х, 5-х, 6-х, 7-х роках. І ці землі будуть запропоновані на території міста Кіровоград. І за нашою зустріччю я вже отримав сьогодні буквально по обіді відповідне звернення, відповідний перелік, і зараз він вже опрацьовується.
Я вам дякую за інформацію по спрощеній системі отримання землі саме для військових, яку пропонує сьогодні Держземагентство. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був перший заступник начальника головного управління Держземагентства в області Ігор Збаржевецький. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.